Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Повномасштабна війна кардинально змінила економічний ландшафт України, поставивши під загрозу ключові галузі та змусивши бізнес в тилу боротися за виживання в умовах нестачі кадрів, падіння виробництва, економічної турбулентності. Які рішення знаходить малий та середній бізнес, щоб вистояти, досвідом ділилися підприємці, керівники компаній та інвестори під час GET Business Festival, який відбувся в столиці.
До повномасштабної війни металургійний промисел у державі давав понад десять відсотків валютної виручки до бюджету. Після окупації Маріуполя і наближення фронту до промислових об'єктів на Донеччині металургійне виробництво в країні упало більше як удвічі, а разом з тим і надходження від експорту до держскарбниці.
Ситуація в галузі є погана. Ми зараз не дивимося на те, щоб розвиватись, ми дивимося на те, щоб зберегтись, на те, щоб вижити, на те, щоб дочекатись кінця війни, де ми зможемо хоча б якось фінансуватись. На сьогоднішній день зупинений Інгулецький ГОК, це сім тисяч людей, зупинений в зв'язку з високими тарифами.
Утім, крім великих виробників, наслідки наступу російської армії на сході та півдні країни позначилися на всіх підприємцях, зокрема торгівлі. Втрата робочих місць та інфляція змушують людей менше купувати, а ще надавати перевагу вживаним речам, ніж новим товарам, помітили на платформі онлайн-продажів.
Ми зайшли вже в той період, коли все доволі передбачувано, відносно передбачувано, і тому вже люди навчилися, адаптувалися до цього і вже попит стабілізується. Насправді макрофактори дуже негативно впливають. І зменшення населення, і інфляція, і зменшення реального доходу е, споживачів. І, скоріш за все, більшість бізнесу зараз якраз б'ється за те, щоб знайти своє місце, да, бо попит зменшився. І цей період дуже чітко показав стійкість українського народу, те, як ми змогли об'єднатися, як ми змогли вистояти. Все ще не кінець, нам ще багатий і довгий шлях, да, тому ми скоріше налаштовуємося, бізнес налаштовується на такий довгий, довгий шлях.
Ще один виклик для бізнесу – дефіцит кадрів, що раніше було європейськими трендами у роботі з персоналом, нині стало потребою і умовою виживання підприємців, пояснює директорка з комунікацій та сталого розвитку Starlight Media Яна Гончаренко.
Зараз на українському ринку велика криза кадрів і, на жаль, за всіма прогнозами ця криза буде посилюватися. Це про те, що кожен український бізнес, кожен роботодавець має зупинитися і задати собі питання, а чи для кожної з груп населення я хороший роботодавець? Чи готовий я для того, щоб в мене працювали люди з інвалідністю? Чи шаную я досвід ветеранів та ветеранок, та чи створив умови для того, щоб вони були частиною моїх команд?
Крім кадрового голоду, серед викликів для виробників у тилу під час війни – знеструмлення, зростаючі тарифи на електроенергію та залізничні перевезення, а ще часто нерівна конкуренція із закордонними виробниками, пояснює Анатолій Амелін, виконавчий директор Українського інституту майбутнього.
Якщо ми бачимо, що сплачуються податки, люди працюють, бізнес загалом вижив, але не весь.
Ми втратили велику кількість промислових підприємств на сході України. Багато українських підприємців перебралося за кордон. На фронті сьогодні воює в лавах Зе Се У і там Нацгвардії більше трьохсот тисяч підприємців. Тому можна сказати, що український бізнес він втратив, він скоротився.
Обговорити проблеми представники бізнесу мали змогу під час GET Business Festival. Організатор фестивалю – медіа Delo.ua, яке цього року відзначило своє двадцятиріччя. Подія вже понад десять років є майданчиком, де бізнес шукає ідеї та партнерів. Учасниками форуму стали понад тисячу п'ятсот виробників, інвесторів, керівників та урядовців. Інна Гуріненко, Володимир Коваленко, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.